Привіт, друзі! Поговоримо про волю Божу. Що таке воля Божа? Як її дізнатись? Дізнатись волю Божу ми можемо із Божого Слова. Тобто те, що Бог сказав у своєму слові, там Він сказав, що треба робити. Тобто воля – це якесь, можна сказати, доручення, наказ, який Бог сказав. І Ісус Христос про це говорив. Зокрема, Він сказав в 7 розділі від Матвія, це його проповідь на горі Ісуса, там, де Він сказав, що не увійдуть в Його царство ті, хто не виконали Його волю. Яка ж Його воля? Коли ми дивимось, хто є Божою сім'єю, от щоб ближче дізнатися, яка воля Божа, то Ісус Христос сказав, що це Його учні. Тому що коли Його по крові родичі рідні прийшли, Він сказав, що Його сім'я – це Його учні, це ті, хто виконують Його слово. А яке ж слово, що ж Ісус Христос сказав виконувати? Коли ми читаємо всі Євангелія, всі чотири, так, там всюди сказано, що Ісус наказав учням: ідіть, навчіть, хрестіть, навчаючи, що робити? Теж наступних людей іти, навчати, хрестити. Ось, тобто це воля Божа, іти, будувати церкву, знаходити нових людей, ось, виконувати Слово Боже. І проблема виникає просто, коли люди замість Слова Божого якісь свої інтереси, якусь моду ставлять вище. Слово Боже, воно просте, елементарне, і воля Божа, вона теж проста, елементарна. Це церква, це знаходити нових людей, приводити до Ісуса Христа, до покаяння, до спасіння. Елементарно. Друзі, благословляю всіх, якщо є питання, якщо цікавить воля Божа, то напишіть мені, і я вас всіх благословляю.